Потихоньку. Олег, не спіши. Так, страхуйте Ваську, щоб Вася зліз. Да, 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 на козирку.
О третій ночі прийняли виклик, що на вулиці Червоноармійська, сімдесят сім стоїть жінка на козирку. Негайно виїхавшись до місця пригоди, переконавшись, подивилися, що жінка стоїть на козирку, є загроза її життю та здоров'ю. Взяли трьохколінну драбину, негайно піднялися до неї на третій поверх. Ми заспокоїли жінку та потихеньку почали її спускати по драбині. Після чого ми передали її в руки медикам.